Вітаю вас, мої маленькі друзі! Зараз я прочитаю вам віршика, а ви послухайте уважно і скажіть, про що він. На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у косинці білоніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхнулася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала: ні, скажіть мені, про що цей віршик? Вірно, це віршик про квітку, яка зветься ромашка. А ви знаєте, чому її так назвали? У бідної жінки захворів син. Грошей на ліки в неї не було. І вона ходила по степу і збирала всі рослини, які хто порадить. Одного разу жіночка зустріла бабусю, яка несла в руках пучок білих пахучих квітів. Почувши про горе матері, бабуся віддала їх. Зроби, каже, відвар і напої синочка. А як же звуться ці квіти? Запитала жінка. Як вилікується синок, то й назвеш їх ім'ям свого сина. Хлопчика звали Романом, тож мати, напуваючи його відваром, промовляла: «Пий, синочку, ромашку, і будеш здоровим». Любі мої, це не просто гарна квітка, а ще й дуже корисна. Вона вміє лікувати наші животики, біль у горлі та заспокоює головну біль. Іноді мами роблять з ромашки чай, щоб допомогти нам вилікуватися. Давайте з вами ближче познайомимося з цією квіткою. Погляньте та скажіть, на що схожа її серединка? Вірно, на сонечко. Вона також кругла та жовта, а пелюстки тоненькі, довгасті, білого кольору. Пропоную вам, любі мої дітки, намалювати ромашку пальчиком.
Малята, отже, пам'ятайте, що ромашка наша маленька лікарня в природі. Я вам кажу до побачення та чекаю дуже-дуже вашої роботи.